Ми розраховуємо на продовження підтримку зброєю України. Це саме головне, на зброю. Що стосується санкційної політики, то дивіться, точно треба продовжувати працювати проти енергетичного сектору Російської Федерації, тому що це є основним джерелом фактично наповнення бюджету і можливостей продовжувати цю жахливу війну проти України. І тіньовий флот, те, що було в шістнадцятому, ширше в сімнадцятому санкції, в санкційних пакетах Є С, все добре. Треба продовжувати розширювати, тому що насправді тут Туреччина, Індія, Китай є фактично на сьогоднішній день основними, да, хто споживає енергоносії, які їм продає Російська Федерація, і це є потужним наповнювачем бюджету. Тобто треба сковати цю можливість. Далі, звичайно, це фінансові установи, особливо в третіх країнах, тому що, власне, через фінансові установи, в тому числі китайські фінансові установи, або там афільовані, ідуть, іде обхід санкцій, зокрема, покупка елементів, які використовуються для фактично озброєння і, і інших спроможностей ведення війни. Далі, що ми говоримо, фактично не було таких, скажімо, фундаментальних санкцій, які би заблокували повністю агропродукцію, а також добрива, зокрема азотні, да, хоча є рішення Європейського парламенту на підтримку цього рішення з Росії. Тобто я вважаю, що це також міг би бути серйозний крок. Росатом. Росатом продовжує на сьогоднішній день, тобто атомна енергетика Росії, да, активно і е, працювати в Європейському Союзі, і бути бенефіціаром е, відповідної атомної енергетики. На жаль, в цьому плані Є С не знайшов собі поки що сили відмежуватися від цього, а да, є аналітика, є інформація і розвіддані, що е, фактично Росатом є в тому числі контрагентом і тої організації, яка підтримує, фінансує російську В П К.